Доброго часу вам, мої любі! З вами Наталя. Сьогодні у мене десяте відео розпакування по жовтневому каталогу турецької компанії Фармасі. І кому цікаве таке відео, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам за це вдячна. Що в мене перше? У мене перше ось така коробочка. Так. Звісно, дякую, хто пакує нам, складає коробочки, тому що дуже все гарно, я так бачу, прийшло дуже достойно, гідно, все складено, все дуже, дай Бог вам здоров'я, молодці ви. Так. Перше в мене це моє особисте замовлення. Я взяла дві такі пачки, це вітамін С, одної вистачає на п'ятнадцять днів. І тут вітамін іще йде не тільки С, а йде денна норма вітаміну, так, вітаміну С, вітамін Д і цинк. Для прискорення регенерації ран, а також посилення дії інших вітамінів А, Б один, Б два, Б п'ять, Е та фолієвої кислоти. Вітамін С допомагає подолати стрес, впливає на стабільність імунної системи, знижує рівень холестерину, покращує роботу печінки, регулює згортання крові, впливає на синтез, на синтез низьких гормонів, що регулюють процеси кровотворення та нормалізує прониклість капілярів. Це дуже важливо, ви знаєте, щоб не було тромбообразування, вибачте, скажу на російській мові. Що робить цей вітамін? Сприяє засвоєнню кальцію, посилює обмін речовин, бере участь у синтезі колагену, тобто в утворюванні, да, який необхідний для зростання клітин тканин, кісток і хрящового тіла. Рекомендується вживати дорослим щоденно по одній таблетці на один день, розчинити в двохсот мілілітрах води. Ось так виглядає, я вже вам показувала. Перше моє було враження, мені не сильно сподобалось те, що солодкий, дуже солодкий. Я потім ковток водички собі роблю і е, все, в мене ця солодкість ця проходить. Дуже гарно виглядають, дуже презентабельно. Да, ціна для всіх двісті дев'яносто дев'ять, для мене двадцять п'ять відсотків знижки, але зараз знову так стало, що в мене таке відчуття, що я знову захворіваю. І ось такий буде у мене, покажу вам. Просто покажу вам, тому що я вже пила, пила сьогодні вітамін, но я сьогодні пила, в мене були запасники дуже гарного засобу, це екстракт бузини. Я сьогодні вранці останній пакетик випила, була дуже гарна ця річ, зняли її, немає зараз і нічого, тому я сьогодні поки що вітамінами запаслась. двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось так, на, тобто це виходить двісті дев'яносто дев'ять і двісті дев'яносто дев'ять, це виходить на місяць, на кожен день споживання для нашого здоров'я. Далі в мене Я здивувалася, думаю, що це в мене таке прийшло? Наче такого нічого не замовляла. А це поклали, я дуже полюбляю від Фармасі, зміцнювач, такі засоби для кутикули. А вони в коробочці мені так приємно поклали мені. Я взагалі полюбляю, де логотипи Фармасі, для мене це вау-вау-вау. <laughs> Дуже мені подобається. Це в нас така іде річ. Це в нас іде зміцнювач для нігтів з кальцієм. У мене всі три види вже є. Це теж я купила на продаж, тому що мене порозкупляли. І допоможе впоратися з проблемою ламкості нігтів, зробить плату сильним, а вільний край твердим. Активні компоненти насичують вітамінами і корисними мікроелементами, завдяки чому можна забути про розшарування, м'якість та інші проблеми з нігтиками. одинадцять мілілітрів у нас так ось вісімдесят дев'ять гривень. Так що в мене компанія, дякую, поклали мені такий органайзер <laughs> з відділеннями, я ж здивували мене, тому що це дуже гарний, гарна річ. Є в мене повністю тепер зараз вже всі три види, тому що всі, всі три догляди е, результативні для наших нігтиків. Так. Далі я взяла собі мило, тому що мене розку-, практично розкупили, мене з мого запасника одне мило залишилось. Це мило йде з оливою, триста двадцять п'ять мілілітрів, дуже гарний, олива пом'якшує шкіру рук. І я після того, як застосовую це мило, мені не потрібен крем. Тобто це дуже важливо, тому що ви е, лишнє не використовуєте. Вам виходить, що дбайливий догляд, м'якість шкіри рук і всі інші засоби, чим ми користуємось, там миття посуду, чи порошки інші, чи мультифункціональний засіб. Я без рукавичок все цим, всім цим користуюся, і потім мию ручки і дуже задоволена. І дев'яносто дев'ять гривень, триста двадцять п'ять мілілітрів вистачає надовго, тому що густеньке, гарне таке, гар, таке добротне мило, знаєте. Надалі в мене я замовила все ж таки в запасники ще в такому варіанті шампунь. Це в мене з, з олією чайного дерева, двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень в каталозі. Я замовила, щоб в мене запасники були, тому що я вважаю, що це розпродажні сторінки, і вони зменшуються, зменшується номінал того, що там є, і мене це, я хочу, щоб в мене був запасник. Тому що шампунь дійсно в дитини моєї волосся гарне, сяюче, і воно таке, знаєте, гладеньке стало, не розпушена волосина, а саме гладенька, дуже гарно, і це мене радує, тішить. Так, далі в мене іде з календулою тонік для шкіри обличчя.
Е, двісті двадцять п'ять мілілітрів, все теж зафольговане, все як полагається. сто дев'яносто дев'ять гривень, вистачає надовго. І календула, ви знаєте, що це взагалі така трава, ну така рослинка, вибачте, що знімає почервоніння, десь якась є мікротріщини, вона загоює. Тобто календула, вона робить регенерацію тканини нашого тіла, щоб швидше загоювалося, знімалося запалення, десь якесь те, що нам потрібно, щоб скоріше зажило і не було проблеми. сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів – це великий об'єм для тоніка. Тонік, ви знаєте, необхідний для пе аш балансу нашої шкіри. Без тоніку, якщо в лінійці догляду є тонік, а в той, що у нас є аква, в якій не потрібен тонік, настільки вона потужна, сильна і зволожуюча лінійка, але в інших лінійках повністю є тонік обов'язково, тому що все має свій пе аш баланс, навіть водичка. Так, далі в мене Гера. Такий в мене ось іде гарний парфумований лосьйон для тіла, сто дев'ять гривень. Все, ідея подарунку. Дуже це божественний аромат, свіжий аромат. І в мене взяли парфумований такий ось, ось лосьйон для тіла. сто дев'ять гривень. Дуже гарне оформлення, таке прям приємне, хочеться в літо вернутися, да? Так. Далі в мене знову таки в замовленні. Це в мене йде календула крем-бальзам. Я дуже задоволена, що те відео зробило дуже гарний такий ефект, і людина мене замовила. Приходить так, так само наш доктор Джевдет Туна. І приходить ось гарно все, чистеньке, таке, дивіться, все таке охайно, зафольговане, щоб все було чисто. І знову ж таки, це календула, яка знімає зуд, почервоніння, якщо десь пеклися, якщо десь ем, проблема, не загоюються рани, якщо сильно суха шкіра долоні, п'яти, лікті, тобто це йде повністю з лікувальним ефектом. Ви бачили, я той, в той раз вам показувала свій, мене ще небагато потрібно, щоб був теж, теж в замовниках сто десять мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Це великий об'єм за гарну ціну і можна використовувати і діткам. Він дуже гарно зволожує шкіру, він, його потрібно брати небагато, невелику кількість. Краще потім доберіть собі засобу, тому що якщо взяти більше, буде неприємне відчуття жир-, жирності такої руки. Знаєте, це нікому не потрібно. Але це дуже ефективний засіб, тому, будь ласка, ще є в нас на розпродажних сторінках, звертайтеся, замовимо сто десять мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Крем-бальзам з олією календули. Далі в мене йде парфумована вода, Гера, дивіться, яка красота. Парфумована вода шістдесят п'ять мілілітрів. Дуже гарне оформлення, це свіжий аромат.
І це в мене йде сюди в цей, в, до цього набору. Так що така парфумована водичка піде людині. Так. Далі в мене е, дезодоранти. Це в мене софт. Я таким теж, теж користуюсь вже в новому дизайні. Дуже гарне оформлення, дуже ніжний аромат. Але е, в каталозі написано антипреспиранти, а на дезодоранті зараз тут вже ручка намальована, я відкрила, і там написано е, на російській мові, а, так я кажу, кульковий дезодорант. Е, чому не антипреспирант написано, я цього не розумію, тому що в каталозі заявляють як антипреспирант. І в мене колись хотіла, коли були в ранішньому дизайні дезодоранти, у нас були такі наклейки на українській мові, да? І м, я знаю, що це іде антипреспирант, але мене прийшла, спиталася жінка, хотіла дівчинці дванадцять років, і я їй продала, вона в мене купила. Дивіться, написано антипреспирант. Ось. А на ньому написано дезодорант. І мені людина вернула назад дезодорант цей, тому що було наклейка на українській мові дезодорант. І вона каже, мені потрібен антипреспирант. І як людині доказати, що тут антипреспирант, а на дезодоранті, ну, а на цьому самому м- от, шариковий дезодорант. Все. Тобто, може побачите, не побачите. Не побачите, бо дуже, дуже тяжко мілкі. І тако заліплю зараз назад, тому я ж кажу, трошки по-інакшому. І якось потрібно, може, на, знову зробити на українській мові наклейки, але щоб це було написано антипреспирант, тому що дійсно компанія завіряє, дуже гарний аромат, сто тридцять дев'ять гривень, мені вистачає набагато, у мене вся моя сім'я такими користується, я дуже задоволена. Зараз є в наявності для замовлення два чоловічих і три жіночих по сто тридцять дев'ять гривень, суха шкіра, сорок вісім годин захисту, приємний аромат. Дійсно, тільки комфорт, нема ніякого дискомфорту, і я цим задоволена. Я рекомендую від душі, тому що всі три жіночі з дуже приємними ароматами. Я останнім часом користуюсь цьому в новому дизайні, теж в мене в використанні. Так, далі в мене замовили бейбі мило, таке сто грамів, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Зараз, да, дев'яносто дев'ять. І це мило йде теж все джі ем пі сертифікація, все сертифіковано, все для нашого здоров'я, для Це гіпоалергенний засіб. Іде доктор Туна, до, до речі, і саме головне нуль плюс, тобто для діточок від народження, з першого дня народження. І тому така лінійка дуже для дітей розроблена, щоб був догляд лагідний і м'який, як мами, як мамині ручки, да, для дитинки. Тому звертайте, будь ласка, увагу обов'язково. Вистачає на дуже багато. Милиться відмінно, багато не потрібно. Змочили шкіру рік, рук, мазнули декілька разів по брусочку мила, відклали і вже багато буде піни. Зверніть на це увагу. Всі мила такі із календулою, з чайним деревом, всі мила дуже ми, ми, миль, мильно утворювальні, тобто багато дуже піни. Я до, до цих пір календула мене дійсно, я вже стільки ним користуюсь, тим бруском мила, і воно не закінчується, слава Богу, звісно. Так що ось таке, звертайте увагу на дитячу лінійку, дуже гарної, високої якості, доктор Туна, дитяча лінійка. Так, далі в мене замовили по двісті сорок дев'ять гривень два креми, а потім у нас акція вийшла, коли я здала це замовлення, тому що я здавала це замовлення і ще не записала, бачите? Не записала, коли я здавала це замовлення, і погано. І я ці два дні не їздила в центр, не забирала фармасі, тому що воно вже дуже швидко прийшло. Я дуже цьому, ну, вдячна і довольна цим. І в мене по двісті сорок дев'ять гривень ось такі два великани. Це у нас ідуть охолоджуючі масажні гелі з кінським каштаном Доктор Туна п'ятсот мілілітрів. Вони дуже густі, ефективні, знімають будь-яку втому, набряки, коли ноги втомлюються дуже сильно, покращують роботу кровоносних сосудин, поліпшують. І можна навіть використовувати, є можливість при варикозному розширенні вен. Це дуже гарний охолоджуючий гель для тіла, але можна, колись десь протягнула, десь при фізичних навантаженнях, болять руки, суглоби, коліна, це все звертайтеся до цього бальзаму концентрованого, густого, він вистачає його на дуже багато. Дуже гарна річ. Так, хочу ще звернути увагу, я той раз купила, я вже багатенько роздала. Я наклеїла ще, ще до війни, коли я замовляла такі собі наклейки, виписувала в дівчини і наклеїла собі сюди такі наклеїчки і пороздавала, ну ще є, звісно, такі ці наші, що я купила по п'ять гривень за одну штуку, бо я брала чотири упаковки. Я ж говорю, дивіться, наші такі парфуми, чотири чоловічих і п'ять жіночих. Все ж таки буде знайомство, описання наших нот, де, як, коли з чим теж комбінується, щоб було ще краще звучання в парі. Так що придумала, як по-іншому їх, їх використати. Я взяла собі веган-пакети, так склали, мені цікаво, по п'ять гривень такі, такі меншенькі, тому що в мене вже закінчились мої пакети.
Я взяла такі ось і взяла по сім, більш, більші, коли люди беруть гель для душу, наприклад, то я взяла собі тих сім штук, тих п'ять штук, хоч набрала, тому що по сім гривень, по п'ять гривень, то трішки наче так, але хочу, щоб людина, особливо коли я бачу, що приходить там хлопець забирає, чоловік під'їжджає, забирає замовлення, і я бачу, що людина без нічого, я обов'язково стараюсь дати такий кульок, пакет, обов'язково. По-перше, це веган іде, це біологічно розкладається цей пакет. По-інше, це іде наше обличчя Фармасі, це наш логотип, що веган, що за збереження навколишнього середовища, без шкоди для навколишнього середовища. І для мене це дуже, я ж кажу, прийшла ця коробочка, і я вже зраділа, о, ще Фармасі, що ж це? <laughs> Так, в мене таке було здивування. Я ж таке нічого не замовляла, але <laughs> здивувала. Дякую вам, хто пакував мені коробочки. Так, так що є в мене вже трішки, трішки, буду потрішки, не так буде воно ощутимо, що кошти там, але воно того коштує, тому що це веган, це без шкідливості, то воно того коштує. Так, далі в мене дівчатка замовляли оце все і взяли в мене по акції, за кожні п'ять балів ми мали право купити, я акцію цю поставила, ми мали право купити парфуми, там будь-які парфуми, по, не, де, деякі закінчилися, ми мали право купити, от, допустимо, оці сігнори по сто вісімдесят сім гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. І це. І так мене дівчатка повибирали, тому що я показала їм свої, до речі, дуже стійкі, дуже мені до вподоби. Дійсно, я ніколи їх не брала, скільки я вже років в Фармасі, я ніколи чомусь їх не купувала. Вони, скільки я розпиляю, по-перше, це дуже стійкі аромати. І навіть я помила волосся, тому що я так люблю на волосся, коли щоб голова коли спотіє, щоб був приємний аромат. І м, кажу до доньки, кажу, боже, мене, я йду, в мене ще пахнуть волосся, ще пахне цим парфумом. Настільки стійкі, і дійсно дитина, я коли дитини проходжу, вона каже, мама, ти дійсно після ванни ти пахнеш, каже, ще, каже, так, настільки стійкість велика. Тому звертаю вашу увагу, будь ласка, е, ви зверніть свою увагу, що п'ятдесят мілілітрів це не так і мало, але вони насичені, шлейфові е, і дуже такі, знаєте, доречні, зараз зігріваючі, зараз вже прохолода починається, але сонечко все ж таки виходить, і ці парфуми подарують вам радість дійсно, тому що я задоволена, мені дуже подобається, я ніколи їх не брала. Я вперлася, вибачте за вираз, такий вираз, в Сігнору Аметист, от вона мені сподобалася, і все, більше нічого, і чоловічі брала там періодично. Але Бачите, ризикнула і дуже задоволена. І вже мене люди замовляють. Люди виконали акцію і взяли собі для чоловіка. І ось такі два дуже гарні. Бачите, упаковки такі дуже гарні. Так. І, звісно, такі в мене були бали. І за бали я взяла для себе, тому що не було ні в кого на тридцять п'ять балів з дівчат. Я взяла для себе два таких крема по п'ятдесят п'ять гривень. Доктор Туна, ви знаєте, що це дуже пом'якшувальний, щоб не було тріщин на ніжках. Його потрібно горошина гороху, не перцю, гороху. Але це дуже м, такий, знаєте, крем, який дійсно з приємним ароматом і дійсно робить чудеса з шкірою п'яток, ніг. Це дуже дієвий. Я взяла по п'ятдесят п'ять гривень за кожний, в каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто, ось так, такий, такий мені подарунок. Таке було моє відео розпакування десяте по жовтню місяці. У мене прям такий, дякуючи вам, мої замовники, дякуючи вам за довіру, що ви мені довіряєте, ви мені перекидаєте кошти, пересилаєте на мій рахунок, на мою картку. І я, звісно, таки вам висилаючи, ви отримували мої замовлення. І знаєте, що я ніколи не поставлю щось там одне, я поставлю ще щось сюди добавлю. Я себе не хвастаю, там, не, не хизуюся цим, але м- я теж хочу, щоб ви коли відкриваєте посилку, раз, а там здивування. І мені так це приємно. <laughs> Тому дивіться, співпрацюйте зі мною, замовляйте у мене. Якщо якісь є питання, якщо щось вам подобається з того, що я в мене на відео розпакуванні, питайте під відео. Є я в Телеграмі, є в Інстаграмі, в Фейсбуці, є мої в Вайбері особисті групи з дівчатками, і команда, все. Кругом мене можна зайти. Наталя Бурлаченко, місто Первомайськ Миколаївської області, і ви можете спитатися, що в мене є в наявності, і ми можемо співпрацювати, я вам тут ж пересилаю по новій пошті або Укрпошті, ви мені кошти, а я вам висилаю відразу замовлення із гостинцем. Обов'язково. З вами була Наталя. Я вас всіх обіймаю сердечно. Гарного вам тижня, гарного, вдалого, мирного, спокійного, з Божим благословенням життя нам. Все буде Україна, все буде добре. Дякую за вашу увагу до моєї роботи, до мого каналу. До побачення.